У залі облради сто шість депутатів. Сьогодні розглядають понад три десятки питань. Одним з перших – бюджет області на наступний рік. Слово просить голова профільної комісії Людмила Неминкіна.
В грудні місяці приймаємо бюджет по захищених статтях. Бюджетна сфера повинна працювати, повинна фінансуватись наша галузь охорони здоров'я, галузь освіти, соціальні видатки.
У порівнянні з проєктом минулого року бюджет області на наступний збільшили майже на мільярд гривень. Загалом запланували трохи більше, ніж шість мільярдів вісімсот мільйонів. Найбільше фінансуватимуть сферу освіти – майже два з половиною мільярди. Це на триста шістдесят мільйонів більше, ніж торік. Гроші витратять на зарплати та утримання освітніх закладів регіону, виплату стипендій та компенсацій на проїзд у комунальному транспорті. Цьогоріч збільшилися витрати і на медицину – майже на півмільярда. На утримання півсотні медзакладів, зокрема і виплату допомоги працівникам охорони здоров'я, які захворіли на коронавірус. Вчетверо цьогоріч збільшили видатки на утримання автодоріг в рамках програми безпеки дорожнього руху. На сто п'ятдесят мільйонів більше отримає сфера соцзахисту, приблизно стільки направлять і на сферу культури та мистецтва. Ще сорок п'ять мільйонів витратять на зарплати та утримання облради, доповідає директор обласного департаменту фінансів Сергій Овсянніков.
Рік поки що, ну, будуть розглядати. Що грошей не хватає, не хватає ніколи на все. Тому будемо е, дивитися, які потреби є і скільки у нас ресурсу теж є. Загальна сума сорок сім мільйонів шістсот тисяч.
За словами Овсяннікова, запланували близько півсотні мільйонів гривень резерву. Як зміняться видатки медицини, доповідає профільний заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Скільки обліковується сама медична послуга. Що якщо в цьому році в поточному середній рівень заробітних плат лікарів складав там близько сімнадцять тисяч гривень, то на наступний рік ми маємо забезпечити рівень заробітних плат щонайменше двадцять тисяч.
Зауваження до фінансування медицини озвучує депутат Сергій Чернов.
Тому вага фінансування обласних закладів охорони здоров'я з обласного бюджету збільшується. І вона сьогодні десь вже п'ятдесят на п'ятдесят. Ми перейдемо до того, що повністю будемо фінансувати з обласного бюджету витрати на обласні комунальні підприємства, що є невірним.
Після обговорень голосують.
За сто. Рішення прийнято.
Жодного голосу проти. П'ятеро депутатів від рішення утримались, один не голосував зовсім. Обговорюють і програму соціально-економічного розвитку.
Два сценарії розвитку Харківської області, який
Переглянути пріоритети просить депутатка блоку «Світличної разом» Ольга Львова.
Уявіть собі, цього року вперше, вперше за дуже багато років ми повертаємо до державного бюджету майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це не лише онкоцентр, а й багато інших об'єктів. Важко навіть сказати, скільки можливостей втратили наші люди через цю некомпетентність.
Наступні тридцять питань розглядають за півтори години і завершують сесію. Ключовою галуззю наступного року стане медицина, говорить голова облради Тетяна Єгорова-Луценко.
Ну, в нас ну, на двадцять перший рік ми планували, то, ну, голосували за виділення по мільйону гривень.
Каже, в бюджеті врахували гроші на випадок нової хвилі коронавірусу.
Ми повинні підстрахуватися у разі, якщо ен ес зе у не буде мати можливість виплачувати, ми будемо допомагати нашим лікарням з обласного бюджету. Прийняття програми соціально-економічного розвитку на двадцять другий рік адміністрація зобов'язана включати, в тому числі там є звернення голів громад щодо необхідних, наприклад, їм окремих дофінансувань.
За словами Єгорової-Луценко, зміни до цільових програм почнуть планувати до наступної сесії. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.